Вітаю вас, друзі! Вже в новому 2026 році малюємо зимовий потяг. Багато кому подобається такий малюнок, тому спробуємо. Формат вертикальний обираємо. По центру знайдемо центр малюнка, ось, і трошки ближче до нижньої частини, ось так малюємо, де в нас буде паровоз сам, старовинний паровоз будемо малювати, ну, приблизно якої він форми. Так, зробимо трошки так об'ємніше. Можете знайти зображення в інтернеті. Велике коло, форма така, тут буде ліхтар, далі труба, тут теж буде ліхтар. Малюємо віконця, де машинист паровоза цього спостерігає за дорогою. І обов'язково попереду така частина, яка чистить сніг. Ну, приблизно. Поки так накидали приблизно. Десь тут будуть якісь ще смужки, різні деталі. І далі зменшуємо вагони. Туди пішли кудись туди вагони. Не будемо вимальовувати дуже ретельно, і вони десь зникають там в лісі. Рейки. Рейки промалюємо під потягом, вигинаємо трошки. Так, і тут вузька частина, тут вже ширша частина. Далі в нас будуть тут шпали, але засніжені. Тут буде в нас велика така ялина, приблизно. Далі меншого і меншого розміру. І з цього боку намалюємо ще одну ялину. Можна навіть стовбур намалювати, а гілки намалюємо. І далі ще буде менше і менше. Якісь кущики будуть тут. Далі вже будемо все малювати фарбою. Починаємо з білої фарби. Так, в мене доволі така рідка фарба біла. І я трошечки водички. І прям з баночки можна брати, можете на палітру викласти. Зафарбовуємо білим до поїзда все. Тепер до цього білого додаємо трошечки блакитного. І вологим пензлем додаємо блакиті. Намагайтеся горизонтально розтягнути фарбу.
Так, поєдную, роблю блакитний, такий більш насичений блакитний. І одразу промалюю, я бачу, де в мене рейки, я одразу промалюю шпали торцем пензля, більш насичений блакитний. І з цього боку продовження. Далі беру плаский пензель з округлим краєм, накидаємо сніжку, закриємо оці частини, краї, більше білого, додам плямочок білих між шпалами. Узбіччя намалюємо, а тут же треба блакиті більше. Так, і знов біленького вже плямками. Можемо намалювати рейки. Беремо тоненький пензлик, коричневу фарбу і намагаємось промалювати рейки. Біля паровоза тоненьку смужку, а далі ширша. Нехай трошки підсохне. Далі оформимо ще відблиски на рейках і тінь під паровозом. А тепер одразу намалюємо ялинки на задньому плані. Ну, приблизно, які у нас будуть. Тут одна велика, десь ось тут буде. Зараз ми промалюємо, але дуже світлою фарбою. Ось така блакитна. Знов я беру плаский пензель і торцем пензля промалюю висоту ялинки. І ось так одразу, ось так, трошечки темнішим кольором, ніж наш фон. З цього боку і з цього боку. Тут трошки вищу можна зробити.
Тепер більше блакитного додаємо. Можете додати інший синій колір, більш фіолетовий такий буде. Іншу ялинку вона трошки затуляє попередню. Торцем пензля малюємо гілки. Більш трикутну форму надаємо. Біля стовбура більше можна зафарбувати. І ці ялинки трохи затуляють попередні блакитні. На задньому плані ще темнішого кольору зробити. Можете більш бускового, можете більше блакитного. Знов трикутну форму надаємо, біля стовбура більше зафарбовуємо. Так, тут не зафарбовуємо, бо тут у нас буде велика ялинка ще. Я хочу намалювати ще яскравішу. Я вже хочу додати зеленого кольору. Ось такий зелений. Все ж таки вона ближче до нас, і вже ми бачимо зелений колір її гілок. Тільки гілки малюємо. Вже ми стовбур майже не бачимо. Так, тут більше кольору. Ось так гілки. Можна таким чином намалювати. Ось ви гілку намалювали, а далі додаєте ось так. Пухнаста така ялина буде тут у нас. Так, і з цього боку теж невеличку таку. Так, так. З цього боку не дуже мені зручно малювати, але спробую лівою рукою. І ще одну гілочку, мабуть, намалюю. І між гілками синього додам. Можна навіть стовбур домалювати трошечки. Нехай буде десь там проглядає ще стовбур. Але зараз додамо, мабуть, трохи чорного, щоб темніший був.
Нехай ялинки трошки підсихають, ми потім на них снігу покладемо. А зараз намалюємо відблиск на рейках і тінь під паровозом. Так, відблиск на рейках можете білим маркером, можна трошечки білою тоненькою, ось так, тоненьку смужечку де-не-де, таку пунктиром. Відблиск і тінь під паровозом самим. Найтемніший синій взяти, сірий можна додати. Кущики. Я хотіла намалювати кущики. Ось такий мені треба коричнево-сірий колір. Знов цей же пензель. І ось таким чином трошки світліший треба. Можна так, можна взяти тоненький пензлик і промалювати ось так кущики вздовж дороги, які стоять. Десь більш яскравий коричневий, десь просто сірий. А тепер снігу накидаємо на ці кущики. Пензель у нас округлим краєм, трохи блакитного снігу, потім білого, ось так. І одразу накидаємо снігу на ялинки, на дальні ялинки світло-блакитного снігу, ось так на ці, небагато, на оцю, яка ближче до нас. І на зелену спочатку блакитного, а потім вже білого додамо. По верхнім частинам гілок. Так, і на цей бік знов мені не дуже зручно. Біля рейок, до речі, тіні треба трошечки домалювати. Ось мені треба такий колір чорний з синім. І з цього боку промалюємо більше, більше тіні. Ще снігу накидаємо.
Зараз малюємо дим, який йде з паровозу. Нам для цього треба зробити сірий колір, можна з синім відтінком, і пензель з округлим краєм, але ми спочатку форму диму дамо, від труби він йде ось таким чином, отак, і кудись там зникає, да? Ось так йде звідси, основна маса буде, да? І десь там ще зникає. І тепер цим же пензликом ось так прикладаємо, робимо відбитки. Далі будемо додавати інші відтінки сірого, більш світлий, більш темний. Тепер більш темний. Оці блакитні місця закриваємо. Можна навіть так трошечки підмальовувати, округлість надавати. Якщо у пензлика не дуже круглий край, можна трошки підмальовувати. Так, більше світлого диму додамо з цього боку. Ось так, десь там за деревами зникає. І ще більше світлого. Ну і тепер сухим пензлем трошечки згладжуємо краї білого кольору. Хочеться ще більше темного додати от біля труби. Вже тоненьким пензлем домальовую. Ну і сам паровоз. Спочатку зафарбуємо жовтим. Ліхтарі у нас будуть жовті, віконця. Червона частина у нас, але я хочу не дуже така яскрава червона, щоб була. Оце червона. До речі, вагони теж можна намалювати червоним кольором, але не таким яскравим, звісно. Зараз я трошечки додам до цього червоного то коричневого, так, щоб не дуже яскраві. Тінь від дерев.
Більш темний такий колір. Новорічний експрес якийсь їде. Десь там зникає він за ялинкою. І одразу можна промалювати чорною фарбою віконця. Тоненькі такі смужки, трошки довше. Ну, якась смуга, може, по потягу є, така, бувають, малюють якісь кольорові смуги. Дах. Тут тінь, колеса десь там мають бути. І сам паровоз чорного кольору. Зафарбовуємо чорним, але обережно, щоб у нас жовта фарба, дайте їй висохнути спочатку, щоб фарба жовта не потікла, або чорна не потікла в жовту. Хай ще трошки підсохне, а я намалюю тут теж такі смужки. Так, і якісь смуги так тінь, можливо, тут якісь деталі ще можуть бути. Так, що там в мене віконця висохли чи не висохли. Спочатку все зафарбовуємо просто чорним. Трубу не зафарбовую, бо в мене там світло від ліхтаря ще не висохло. До речі, можна було одразу так залишити білу смужку. І з іншого боку, і з цього боку. Ну, тепер буду дофарбовувати вже білою гуашшю. Одразу не зробила. Так, ну тут в мене ще не висохло, але спробую. Ну і білою гуашшю малюємо відблиски, щоб було нам видно наші деталі. Оце коло. Треба було, я казала, щоб можна було залишити білу смужку, як я з правого боку залишила. Так, тут труба приєднується. Сніг лежить же ж теж на паровозі, може, десь сніжок. Так, якісь тут смужки, може, тут сніжок, наприклад, лежить ось так. Сніг цей дає нам побачити якісь деталі самого паровоза. Кріплення може бути видно.
Так, снігу поклали. Пузатий якийсь в мене паровоз вийшов. Хочу додати помаранчевого по краях. Тут темніше світло у віконцях зробити. І ще світлішого снігу на дерева. Ще більш білого ось так додати. І майже готово. Біля дерев теж трошечки прикрити, тінь намалювати під деревом. Сніг закрила на кущиках. І тінь під кущиками. З цього боку дуже світла пляма залишилася. Закриваємо цю світлу пляму. І все. Щасливої подорожі в Новий рік!